Вечір добрий. Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. П'ятниця, фінал робочого тижня. Сьогодні у випуску. 14 кременчужан поповнили лави Збройних сил України. Серед студентів буде обрано кращого. Про це та багато іншого вже зараз. Залишайтесь на Лтаві. Сьогодні 14 молодих кременчужан поповнили лави Збройних сил України. Їх урочисто проводжали на службу батьки і рідні, друзі та знайомі, а також представники міської влади.
14 кременчужан сьогодні батьки, рідні, друзі та знайомі урочисто проводили на військову службу у лаву Збройних сил України. Хлопці служитимуть у Національній гвардії. У бойових діях в зоні АТО не братимуть участі. Але якщо виникне необхідність, захищатимуть батьківщину зі зброєю в руках. Батьки своїм синам бажають гідно та з честю нести службу і, звичайно, повернутися змужнілими і здоровими.
Служить добросовестно, честно и слабым помогать. И вернуться домой живым. И вернуться живым и здоровым. И духовно быть сильным, и всех любить, и уважать, и ценить, и отслужить как положено.
Щоб нормально служив, щоб не було війни.
Всього ми вам і бажаємо, щоб все було добре. Самі ж хлопці служби не бояться, вважають, що кожен повинен її пройти. Обіцяють не забувати про рідних і повернутися справжніми чоловіками.
Непривично, ну, думаю, там привикнем, отстріляємося.
Это долг настоящего мужчины, поэтому пойдем как бы за родину отслужим, и все будет нормально.
Привітав призовників із початком дорослого життя і керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов. Він, зокрема, зазначив, що українська армія сьогодні переживає справжнє відродження і готова гідно протистояти військовій загрозі агресорів.
І ці зміни відбуваються не лише завдяки державним інституціям, а і завдяки простим українцям, патріотам, військовослужбовцям, волонтерам, інститутам громадянського суспільства, які впливають на реформи в армії. І зрештою, я впевнений в тому, що наша армія стане найсильнішою на континенті.
70 заявок надійшло від кременчужан на участь у програмі «Громадський бюджет». Нагадаємо, громадські ініціативи приймалися до 20 жовтня. Сьогодні члени робочої групи розглянули усі запропоновані проекти та підбили підсумки. Які ідеї мають городяни щодо покращення благоустрою міста, розкажуть наші кореспонденти.
В останні дні кременчужани активно почали подавати заявки на участь у програмі «Громадський бюджет». Серед проєктів є чимало ідей щодо збільшення кількості дитячих ігрових майданчиків. Також мешканці прагнуть бачити у місті більше спортивних зон, у тому числі для занять воркаутом, стрітболу та для міні-футболу. Місцеві ковалі пропонують відродити скульптуру оленів у Придніпровському парку. Мешканці першого занасипу хочуть побудувати зону барбекю та облаштувати територію для вигулу собак. Були заявки, спрямовані на ремонт доріг, тротуарів та озеленення прибудинкових територій. Крюків'яни воліють упорядкувати пляж на Раківці.
У нас є 15 днів для того, щоб наші структурні підрозділи проаналізували все це, всі ці подані проекти. Ну і вже ми будемо розглядати ті, які ми зможемо відібрати на вже конкурс.
Із 7 листопада стартує онлайн-голосування на сайті міськради. Проекти, які наберуть найбільшу підтримку кременчужан, будуть реалізовані за кошти міського бюджету.
Кременчуцькі тролейбусники зазначають, нинішніми тролейбусами складно забезпечити якісне і вчасне пасажироперевезення на міських маршрутах. Адже тролейбусний парк КТУ складається з шести десятків електромашин, і тільки 20 з них відносно нові. Чи потребує Кременчук оновлення електротранспорту? Наші журналісти дізнавалися думку городян.
Я вообще-то не против, чтобы были новые троллейбусы, конечно, было бы исключительно.
Конечно, давно надо обновить. Старі вже списати, вони вже по 50 лет їм. А нові обязательно надо.
Все ездят и на работу, и в школу, везде всем нужно. А старые троллейбусы у нас уже некоторые там двери не закрываются. Думаю, нужны.
Нові тролейбуси нужні.
Надо, надо, потому що старенькі вони вже, як всі своє отживають.
Я водителем троллейбуса проработала больше 30 лет. Только с 1 августа на пенсию ушла. Я хочу новых троллейбусов, если они будут, я еще вернусь, поработаю. Но на этих дровах не то что работать, и ездить не хочется уже.
Конечно, потрібно. Як це не потрібно? Ну.
Кременчугу нужно новых много троллейбусов.
Обязательно нужны новые.
Парк устаревший уже у нас, уже каждый день ломаются троллейбусы. Запчастей нету, троллейбусы стоят, не на чем водителям выезжать. Может за смену поломаться два раза. Заезжаешь, на другом выезжаешь, это все время. Такие дела. Нужны троллейбусы.
Все кондукторы хотят, чтобы в Кременчуге ходили хорошие троллейбусы, чтобы мы себя чувствовали комфортно.
Все нове, все добре. Звичайно, потрібні.
Всьому новому всі раді.
На Крюков треба теж. На роботу, на навчання багато діток їде, а як же?
Конечно, нужны. Город красивый, а троллейбусы старые.
Для того, чтобы люди здоровые были, ездили больше. И город украшали новые. Так что желаю скорее, чтобы новые были.
Конечно, нужны.
Очень даже нужны. А в Крюкове там давно была линия. Если они восстановят, то даже хорошо. А как через мост? На автономном ходу. О, это хорошо будет.
І хорошо і в Крюков буде, і хорошо в Кременчуг нові тролейбуси. Вони дуже гарні, ці тролейбуси. Будь ласка, хай наш мер приобретає такий вид транспорту. Ми будемо дуже вдячні йому.
Фестиваль-конкурс «Студент року» – знаний і улюблений захід серед студентської молоді міста, який дає можливість молодим людям розкрити свої творчі здібності. У Кременчуці фестиваль веде свою історію з 2005 року. Щоправда, один рік конкурс не проводився, це було 2015-го. Тож цього року організатори планують надолужити і зробити студента року по-справжньому феєричним та цікавим дійством. Сьогодні відбулося засідання оргкомітету заходу. Цьогоріч організатори, а це управління у справах сім'ї, дітей та молоді, молодіжний парламент та комітет молодіжних організацій, підготували чимало родзинок, які, безумовно, зроблять захід ще цікавішим.
Я думаю, що він у нас вийде цікавим. Хто вже бачив, зараз ми презентуємо положення, є певні зміни. От, але в цілому все буде гарно, і ми, як завжди, кожного листопада будемо зустрічатися в міському палаці культури і проводити наш чудовий захід. Мабуть, головна відмінність цього року буде в тому, що всі 6-7 вузів, які будуть брати участь у конкурсі, будуть змагатися в одній ваговій категорії, скажімо так, ну, між собою.
Планується, що за звання «Студент року» змагатимуться представники 6 або навіть 7 міських вишів. Звання кращого зможе вибороти один студент. Учасників не ділитимуть, як це було раніше, за приналежністю до закладів освіти по рівню акредитації. Долю ж кубку визначить основна номінація «Домашнє завдання».
Будуть чотири конкурси проведені. Перший – це візитна картка лідера вищого навчального закладу, де кожен лідер презентує свій навчальний заклад та команду. Оцінюється розкриття теми «Я люблю Кременчук». Другий конкурс – це конкурс відеороликів на тему «Робимо Кременчук кращим містом України». Третій конкурс – це конкурс селфі.
Дещо зміниться і формат проведення. Цього року фестивальний вечір проведуть двоє ведучих – це Анна Алєксєєва та Антон Горшков. До фіналу конкурсу залишилося 4 тижні. Від сьогодні творчі студенти міста почнуть підготовку своїх програм. А 16 листопада фінал конкурсу відбудеться традиційно у міському палаці культури, де і визначиться студент року. Осінь традиційно пора для заготівель. Вчора у світі відзначався день поповнення зимових запасів. Сьогодні ж Кременчуцькі новини дізнавалися, які ж продукти до зими купують мешканці міста. Що ж краще придбати, аби на ваших столах панувало літо навіть взимку, знає наш Антон Воробйов.
Сьогодні дуже важливий день, адже час перевіряти свої запаси на зиму. Чи достатньо вдома полуничного варення для гостей і малинового для себе? Чи вистачає в гаражі картоплі та чи є в ваших домівках тепла ковдра або кіт? Щодо братів наших менших, то вони вже інтенсивно готуються до зимового періоду. Наприклад, спритна білка встигає і попоїсти, і заховати горішок. Не пасуть задніх і пташки. Смачно і корисно попоїсти взимку не проти і кременчужани. Наразі містяни масово купують картоплю та цибулю.
На хранение берут лук у нас по 4,20, по 4,50, 3,50, 2,50. Картошечка у нас идет тоже на хранение. Белоросса и мелкий лучок у нас идет. Ну, а так огурчик, помидорчик, это так, пока не на хранение. Только это самое, покушать.
Як ми дізналися, час для консервації вже майже вийшов, і ось ці звичайнісінькі томати вже коштують приблизно по 11-12 гривень. Зараз дуже вигідно кременчужанам купувати мішки картоплі, у яких приблизно 20 кілограм і коштує 1 кілограм 4,50. Якщо брати в роздріб, то кілограм картоплі буде коштувати 5 гривень. А щодо готової консервації, кременчужани купують все, починаючи від огірків та помідорів до варення. Адже домашня консервація власного виробництва надзвичайно корисна, бо не містить жодної хімії.
Огурчики покупают, помидоры, особенно мужчины, когда идут на рыбалку. Малину покупают много, даже не потому, что вот именно из-за болезни, а просто чтобы есть. Кизил у нас начали покупать многие, да. Хотя не очень многие понимают, <laughs> зачем он, но покупают.
Також родзинкою цього сезону є варення з соснових шишок.
Вот. Чувствуете? Это даже детям неплохо. Это хорошо от кашля. Вот, если легкие, слабые. Вот. То есть и в общем, это в общем от простуды.
Поки що можна встигнути оновити запаси на зиму за доволі доступними цінами. Але продавці бідкаються, що попит все одно менше, тому що у людей не вистачає грошей.
Люди среднего возраста, пенсионеры, конечно, стараются заготавливать сами, потому что для них это очень дорого. Молодежь что покупают больше готовое, больше готовое. Молодежь сейчас, естественно, больше зарабатывает, поэтому люди покупают готовое.
Отже, набагато краще запастись харчами на зиму заздалегідь, наприклад, для борщового набору, щоб потім взимку не ловити гав і не платити втридорога за звичайні огірки чи помідори.
Кременчужанин збирається виступити на Євробаченні 2017. Відомий блогер Руслан Кузнєцов вже заповнив заявку і наразі змагається за право представляти Кременчук та всю нашу країну на цьому конкурсі. Ексклюзивне інтерв'ю зі співаком та блогером лише у Кременчуцьких новинах.
Його відео в Ютубі дивляться майже 2 мільйони глядачів. Його пізнають на вулицях. А в найближчому майбутньому хлопець бажає представляти свою рідну країну на міжнародному рівні на конкурсі Євробачення. Руслан Кузнєцов займається музикою вже майже 12 років.
Суметь, чтобы научиться писать в студии, чтобы научиться.
Для нашого героя участь в Євробаченні – це шанс, який може змінити все його життя.
Я решил подать заявку на участие, потому что где-то внутри себя понимаю, что изменились правила, и я вполне вероятно смогу пройти, смогу участвовать и смогу представлять нашу страну. Просто как лирик видео, даже не клип.
За словами блогера, рідні та друзі повністю підтримують його бажання виступити на Євробаченні.
Первый альбом прям выстреливает. Обычно выстреливает. Конечно, все высказываются очень позитивными комментариями, всем нравится песня, которой я иду. Я думаю, что эта песня достойна, чтобы представлять Украину.
Незважаючи на те, що Руслан наразі живе у Києві, рідним містом для нього залишається саме Кременчук.
Ну, Кузнецов, но сценическое мое имя просто Кузнецов. Я родился в Кременчуге, я здесь вырос, и я знаю, наверное, каждый здесь угол. И уехал отсюда в 18 лет учиться в Киев. И вот до этого времени вся моя история жизни была связана с Кременчугом. С удовольствием сюда возвращаюсь, здесь все мои родные, родственники, поэтому считаю этот город для себя родным.
Голосування за талановитого кременчужанина триває до січня, тому у вас є можливість підтримати нашого земляка і разом прославити наше місто на весь світ.
Есть такое онлайн-голосование СТБ, и есть отбор, который отбирает Константин Меладзе и другие члены жюри. И вот сейчас в онлайн-голосовании я пока лидирую, у меня 50 с чем-то тысяч голосов. Чем больше за меня людей голосует, тем больше вероятности, что я пройду в телеэфиры, а дальше уже я буду бороться за право представлять Украину.
У черговому турі баскетбольної суперліги «Парі-матч» кременчуцький «Кремінь» на домашньому майданчику не зумів на рівних протистояти столичному «Будівельнику» і поступився з рахунком 68-88. Гості були об'єктивно сильнішими, і результат зустрічі можна вважати абсолютно закономірним. З подробицями Дмитро Демиденко.
У Кременя до цього матчу була лише одна перемога в п'яти попередніх поєдинках. Сподіватися на другу у двобої з одним із претендентів на титул чемпіона було відвертою утопією. Кияни з перших секунд протистояння почали демонструвати, хто на майданчику головний. Столичним баскетболістам навіть вдалося досягти переваги у рахунку в 11 очок. Щоправда, кременчужани наприкінці чверті скоротили відставання, і на першу перерву команди пішли за рахунку 19-24 на користь будівельника. Другу чверть команда Бориса Сагая програла із різницею мінус 12. А ось у третій, досить несподівано і на радість уболівальникам, наші земляки здобули перемогу. Більше того, відрив гостей становив лише 4 очка. Та варто було киянам трохи додати руху, і господарі припинили опиратися. Активність гравця будівельника Анісімова, якого можна справедливо вважати кращим у складі столичної команди, принесла результат. Заключну 10-хвилинку наші земляки провалили. 4-20. Безумовно, і за якістю гри, і за показниками кращим у складі Кременя у цьому поєдинку став Максим Балашов. 14 очок, одне підбирання та 3 передачі. Добре відіграв зустріч і Андрій Малиш. 13 очок, 5 підбирань та 2 передачі. Наступний двобій Суперліги «Паріматч» кременчужани проведуть знову дома. Суперниками наших земляків будуть черкаські мавпи.
Синоптики прогнозують на вихідні незначне потепління. Вночі температура становитиме плюс 2, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 9 градусів. Це вся інформація на сьогодні. Побачимось у понеділок на телеканалі «Лтава». Команда Кременчуцьких новин бажає вам приємних і змістовних вихідних. На все добре.